Але ми ще з вами духовні істоти, ми громадяни і маємо усвідомити, що від моєї позиції залежить позиція моєї родини. Від моєї родини буде залежати і те оточення, де буде знаходитись моя родина. Тому ми запрошуємо і надаємо слово, мікрофон, хто розуміє значення нашої акції, хто може підтримати словом, надихнути на якісь конкретні дії, запропонувати нам більш практичні методи впливу, які змінять оте наше ганебне становище, в якому ми змушені писати запити до тих посадовців, яких обирали. Одним словом, діяти в правовому полі, практично впливати на наше з вами життя. Я зараз надаю слово, у нас мікрофон відкритий, ми не забороняємо, ми не обмежуємо. Може, хтось хоче поділитись своєю проблемою, а ця проблема стосується якогось гурту людей, будь ласка, ми запрошуємо і продовжуємо нашу діяльність. Значить, Михайло Суренович Кругляк, представник, голова громадської організації «Братерство». А зараз у нас іще є одне надбання, і він поділиться нашою співпрацею. Будь ласка, Михайло Суренович.
Добрий вечір, шановні друзі, шановні дніпровчани. Мені дуже приємно бути на цьому місці. До речі, можу сказати, вся моя молодість, все моє дитинство пройшло тут. Тут колись була Вовча горка, вона так називалася. Кругом була зелена зона, ліси. А зараз ми бачимо будови, які не згоджуються, не погоджуються з громадськістю. Прикро, дуже прикро. Мені, як громадському діячу, приходиться дуже багато працювати і захищати інтереси членів своєї організації. Зрозуміло, що є держава, є громадянське суспільство. Я хотів би відзначити те, що на сьогодні, щоб ми розуміли, що під ознакою держава є такі визначення, як суверенітет, своя територія, право, державне управління, населення. А є активні громадяни, сім'я, церква, громадські, релігійні організації, профспілки і так далі. Це є народ.
І якщо ми подивимось п'яту статтю Конституції, там чітко записано, що народ є джерелом влади. І народ здійснює владу безпосередньо. Я дуже вдячний ініціативи Інни Білоцерковської і Інни Плотнікової з приводу того, що вони знайшли можливість в юридичному аспекті підійти до того, що треба сьогодні реєструвати територіальні громади в районах. В свою чергу ми також взяли на себе відповідальність і об'єднали свої зусилля, провели загальні збори по створенню громадської координаційної ради по захисту конституційних прав і свобод у Дніпровському районі, куди увійшли три народних депутати. Напевно, ви, до речі, знаєте, що в Дніпровському районі балотувались три народних депутати від трьох опозиційних сил. Ну і вони пройшли. Це Андрій Іллєнко, Ксенія Ляпіна і Віктор Чумак, який перед вами сьогодні виступав. І сюди ввійшли багато громадських, релігійних організацій, що і складає, в свою чергу, громадянське суспільство. І тому я сьогодні хотів би ознайомити вас через листівку, я вам роздам ці листівки, будь ласка, ознайомтесь і будьте активними громадянами для того, щоб приймати активну участь і щоб бути громадянином, а не населенням. Тобто обирайте для себе визначення, чи ви населення, чи ви все-таки член громадянського суспільства, тобто народу. Дуже дякую і бажаю всім великих успіхів.
Рима Миколаївна Білоцерківська, так сталося, що її слава пішла по всій Україні. Вона знаходиться поруч там, де відбувається, де потребують люди захисту, правового захисту. Поруч з нею є ціла команда юристів, які працюють і надають допомогу в правовому захисті по всій Україні. Я надаю слово її соратнику Ігорю Запруцькому.
Добрый день. Можете ближе подойти, потому что я хочу в глаза смотреть. Депутат выступил, ну, уважение есть к депутату. Послушали мы, ничего нового не сказал. Юрист сказал, что это сложное. Это то, что нужно учитать, разбираться. А я вам скажу человеческим обычным языком, глаза в глаза. Помните, раньше в 90-е годы крутили наперстки? Это была такая аферистическая игра, и выиграть в них было невозможно, потому что один преступник-мошенник был внизу, трое стояли наверху, и, как говорили они между собой, разводили лохов. Вот то, что сегодня происходит в нашей стране, то же самое. Вы понимаете, что юридическим языком нам Римма Николаевна только что объяснила, что мы не состоялись как властники, а нашу властность пришли и забрали, продали на металлолом, забрали землю, у нас никто ничего не спрашивает. Вы понимаете, какая ситуация парадоксальная? Власть в стране по Конституции принадлежит народу, нам с вами, но мы ею не пользуемся, мы ее в жизни никак не можем в жизни применить. На одной из последних встреч мне за кулисами там человек рассказал, говорит, знаете, что напоминает наша власть сегодня? Это когда в большом кабинете, там, где на улице Грушевского, собрались люди, и один самый умный говорит, я знаю, как сделать покращение и стабильность. Завтра всех украинцев собрать на большой площади, и я вам расскажу. Вот собрались люди. Вышел мужик и на ломаном русско-белорусско-украинском языке говорит, я знаю, как сделать покращение, как сделать так, чтобы все были богатыми, здоровыми, сытыми, обученными. Принесите на следующий день по одной гривне каждому. Ну, все люди разошлись, мы же доверчивы. Разошлись и принесли 52 миллиона, а, уже 46. За 20 лет нас стало на 6 миллионов меньше. Это без войны, геноцид. Принесли ему 46 миллионов. Он их собрал кучу, принес на Грушевского, поделили и говорит, давайте что-то новое придумаем. Обратился к народу и говорит, а теперь принесите по 10 гривен. Кто-то из толпы кричит, а у меня нет. Ну займи у товарища. Ну принесите, нам деньги нужны в стране. Приперли украинцы целую гору денег, последние, пенсии поотдавали, инвалидные свои. Забрали они и эти деньги. Ну а потом вопрос третий, говорит, ну а как же быть с народом? Его же надо как-то держать в узде. Он говорит, не волнуйся, у меня есть стабильность.
Вышел к народу и говорит: а теперь, друзья, каждый день по одному человеку будем выбирать из этой толпы и вешать на центральной площади. А люди, знаете, они восприняли это как должное. Вот так, как вы стоите и смотрите, что все, что с нами происходит, так должно и быть. И один из толпы кричит: скажите, а веревку с собой брать или там дадут? Да неужели мы с вами не заслужили того, чтобы к нам относились по-человечески? Чело, навек, человек, мы люди. А это самое главное. А как к нам относятся? Разве к нам относятся как к достойным людям, к достойным гражданам? Эти люди, наши отцы и деды построили шикарную страну, построили заводы, фабрики, дали работу всем. А эти продали станки с числовым программным управлением, сдали на металлолом, стали миллионерами, скупили вот эту землю незаконно, и теперь издеваются. Они, получается, что мы рабы. Я езжу по всей Украине только для одного, чтобы сказать, заглядывать в глаза людям и говорить, что так дальше жить нельзя.
Ні. Ну, так ви станіть, он дивіться, вже
Те органы власти, которые называют себя властью, они таковыми не являются.
он далі. Стоїть власть, воно, вон власть стоїть, дивіться.
Последний раз, когда мы были на родине Махно, в Гуляйполе, собралось не столько, не 20 человек, хотя там район небольшой, всего около 10 тысяч, но собралось 7 тысяч народа.
Ну, вон стоїть власть. А це не власть.
А у людей хотели забрать землю, и Иванющенко решил там добывать урановую руду.
Чого ж вони тут не стоять, а вони там стоять.
Это, ну, такой тяжелый металл, его нельзя добывать, эту руду, рядом с населенным пунктом.
Вон далі стоять.
Но областная рада, районная рада, все депутаты всех уровней подняли руку вверх и проголосовали отдать им эту землю, пусть добывают. Они ж там будут нам работу давать на 5 лет, потом человек умирает на этом руднике. Так вот, когда собралась вся громада, и мы обратились к людям и говорим: вы громада, вы власть, запретите на своей земле у себя дома бесноваться вот этим людям. И громада на сборах подняла руки вверх и запретила. Сказала: нет, я не хочу, мы не хотим, чтобы на нашей земле добывали уран, делали Чернобыль, чтобы уходила вода из наших колодцев, чтобы мы болели неизвестными болезнями. Так вот, депутаты, а сейчас депутатов нет, они поразбегались. Так вот, депутаты, которые стояли на трибуне все, включили заднюю, потому что деньги они уже взяли у Иванющенко. А как-то вопрос нужно было решать. А народ сказал: нет, будем воевать до конца, но нашу землю не отдадим. Так вот, вот это решение громады было выше решения облрады, районной рады и депутатов Верховной Рады, которые лоббировали эти интересы. Все зависит от нас. Вы понимаете? Если мы станем на колени, будем рабами. Если будем чувствовать себя свободными людьми, будем бороться за свою свободу, будем читать Конституцию, будем отстаивать закон, то тогда, соответственно, к нам будет такое же отношение. Я хочу больше позитива, друзья. Киев – центр Украины. Говорят, что с востока должна начаться какая-то там революция или с запада. Все это не так. Революция должна произойти вот здесь, у каждого из нас, в голове. Вот. Поэтому у меня к вам большая просьба, убедительная просьба. Становитесь территориальной громадой, собственником, властником этой территории. И решайте, кому вы делегируете на местном уровне свои полномочия. Выбирайте активных людей, кому вы доверяете, в подъезде, в доме. И решайте вопросы. Другого пути нет. Если мы будем и дальше надеяться на то, что кто-то за нас что-то решит, то через 5-6 лет нас будет не 46 миллионов, а может быть 30. Спасибо за внимание. Как говорил один юморист, наверное, что-то в консерватории напутали, раз мы так живем. Давайте слушать музыку, давайте слушать друг друга, любить друг друга. Давайте читать Конституцию и Библию. Слава Украине! Спасибо.
Дякуємо за таку підтримку. Як би там не було, на душі стає спокійно, що все ж таки не всім байдуже. І те, що ви тут присутні, це особливо приємно і важливо. Значить, для того, щоб у нас не закінчилось, не завершилось це просто балаканиною, тут іще бажаючі є виступати, поділитися якимось своїми розумінням, тлумаченням цього становища чи, скажімо, виходу з... Саме основне, що тут є кістяк людей, які працюють, але цього все ж таки не на 100% достатньо. Тому зараз я попрошу вислухати, значить, вас одне звернення, від якого ми, вже так міркуючи і аналізуючи, як же впливати на наше життя, зрозуміли наступне. Послухайте мене, будь ласка, ну дуже уважно. Значить, ви знаєте, що наш мікрорайон колись проголошував, значить, один інструмент для захисту цієї зони і взагалі наших прав – створення органу самоорганізації населення, про який скрізь на всіх каналах телебачення, радіомовлення пан Попов агітував: створюйте, створюйте ОСН. Ми намагалися, ми зробили все, що завгодно. 92 чоловіки було присутні мешканців мікрорайону, частина була делегованих, потім отримали іще делегування на ці, значить, бути на цій конференції. Від ОСНів дійсно по закону багато чого б залежало. Але так сталося, що ОСНи вже створені на Русанівці, це Дніпровський район, на Березняках, На Радужному, на Ленінградській площі створені, я вам чесно кажу, навіть про це мешканці не знають, адже це орган, який би допоміг їм захищати свої права. Тому ми зрозуміли наступне, що нам, ініціативним групам мешканців Дніпровського району, які захищають зелені зони, варто буде в складі трьох ініціативних груп звернутись до 10 ОСНів і примусити, не просити, а примусити їх підтримати ініціативу створення, слухайте уважно, це дуже важливо, це конституційно, юридично правильно оформлена наша вимога. Створення територіальної громади району, Дніпровського району міста Києва як власника. Ми маємо знати, скільки у нас стадіонів, ми маємо знати, скільки у нас басейнів, ми маємо знати, як вони використовуються, яку вони користь приносять в фінансовому відношенні і фізичному. Тобто ми маємо знати про все, бо ми є власниками. В селах швидше про це усвідомлюють. Тому ми зараз бажано підписати навіть три ініціативні групи, які заявляють, голосно заявляють про свої права. Це тут ви бачите і Куликове поле, це Братиславська, Стальського, перетин Стальської, Братиславської, це і Радужний, це і автокооператив Дніпровський, якого позбавляють власної землі. Усвідомте, будь ласка, тут є голова ініціативної групи, вірніше, представник ініціативної групи мешканців, які захищають права. Значить, 700, вірніше, скільки автостоянок? 6 автостоянок, одна із якої складає 700 автомісць, позбавляють їх права власності навіть поставити свою землю. Рішенням Київради, це ми їх обирали, вони нас не чують, роблять свої справи, позбавляють нашої прибудинкової території, і ми будемо про це мовчати. Ні, так не буде. У нас є підтримка вже громадської координаційної ради, яка створюється на християнській основі. Є там представники, які стоять на захисті якихось, вірніше, християнських заповідей. І ми будемо вимагати таких, значить, будемо вимагати то від нашої влади і від тих людей, які себе запропонували представляти інтереси мешканців одного масиву. Тому звернення наступного змісту. Головам органів самоорганізації населення Дніпровського району міста Києва.
Звернення від громадян України, учасників збору підписів 26.06.13 року, ініціативних груп по захисту зелених зон Дніпровського району міста Києва, яке проводиться за повідомленням про безстроковий масовий захід, зареєстрованого за вхідним номером номер 32 від 2 січня 2013 року Дніпровським РУГУ МВС України в місті Києві. Ми, ініціативні групи киян по захисту зелених зон Дніпровського району міста Києва, маючи на руках правові докази неправомірності дій Київради в справі розпорядження землями територіальної громади Дніпровського району, вимагаємо від вас залучення до справи встановлення конституційного устрою та створення територіальних громад районів столиці як власників землі та природних ресурсів на їх територіях, рухомого і нерухомого майна, місцевих бюджетів. Доказами цього є документи, отримані з Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України, а саме Указ Президії Верховної Ради Української РСР номер 1939 УП від 23 травня 1969 року про утворення Дніпровського району міста Києва, який повинен бути перетворений з 96-го року у територіальну громаду власника Дніпровського району за нормами статей 140, 140, 141, 142 і 143 Конституції України 96-го року. Маючи повноваження представляти інтереси киян масиву мікрорайону, ви несете особисту відповідальність за відсутність конституційного устрою на території району Дніпровський в місті Києві. Вважаємо за необхідне розглянути на засіданнях комітетів ОСН питання утворення територіальних громад районів як власників національного багатства на їх територіях. Ухилення від свого обов'язку будемо розглядати як сприяння незаконному розкраданню землі в Києві, зраду національних інтересів держави Україна. Під цим зверненням будуть підписи представників ініціативних груп та громадян України. Всі, хто зрозумів значення територіальної громади, хто може взяти на себе відповідальність розповсюджувати цю інформацію серед своїх знайомих, що саме територіальні громади як власники мають неперевершене право відстоювати І захищати свої національне багатство на цій території. Тому, будь ласка, ми запрошуємо підписатися представникам ініціативних груп, це, скажімо, якщо є тут Радужний, представники Куликового поля, автокооперативу Дніпровський, підприємці, які теж підтримують і вимагають створення територіальної громади району, які унеможливить дерибан, подальший дерибан землі і наших прав. Дякую. Бажаючи взяти слово, я надаю. Значить, у нас, ну дійсно, нашого гурту збільшується. Будь ласка, ви тут підписуйтесь, і ми теж беремо за основу, будемо рухати цей документ. Значить, у нас на масиві зараз проживає представник екологічної організації, який перший зупиняв і Чайков, який розширює свою територію. Значить, він розкаже. Федорінчик Сергій Михайлович. Будь ласка, слово.
Шановні, тут говорили про дуже великі справи, і дай Боже, щоб Дніпровський район першим став таким, де територіальна громада мала великі права власності. А поки що перед вашими очима тимчасова начебто споруда, яка прилягає до КП «Чайков». В середині квітня там почалось ворушіння, і 26 квітня ми з Еммою Йосипівною підійшли, викликали наряд міліції, попросили показати дозвільні документи. Нічого не було. Потім нарешті привезли папірець, значить, про договір з підприємством благоустрою. Але ці роботи через якийсь час поновилися. Тоді з Михайлом Михалком пішли ми в департамент благоустрою, і вони розказали, що кожного року приймається постанова стереотипна КМДА про заходи щодо організації сезонної дрібнороздрібної торговельної мережі в місті Київ у 2013 році. Ну, і раніше так, Поповці ставить кліше, але конкретно кожна районна адміністрація дає список, які підприємства отримують право на розширення влітку. І от один з тим пунктом в списку Дніпровського району потрапило підприємство «Чайков», у якого власник будівельна компанія «Асгард», чого це будівельники чай розливають, значить, і написано 30 метрів. Я кажу в цьому <clears throat> департаменті, які 30, там 130 метрів площа цієї веранди, і які тимчасові, там бетонують, там ставлять залізні прути, натягують тенти, і ніхто цієї тимчасовості восени не позбавиться. Вони сказали, справа в Дніпровській адміністрації. 30 квітня приїхав я в Дніпровську адміністрацію, написав заяву, що ви повинні були перевірити Я, значить, табличка говорю. Ви повинні були перевірити, <coughs> бо таким чином ви віддаєте 130 квадратних метрів парку. Значить, пройшло більше місяця, 6 червня я отримав відписку, де написано,